Всіх рада бачити на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, добрий вечір.
Вітаю вас, радий вас бачити, чути. Вітаю глядачів, підписників каналу. Доброго вечора всім.
Всі контакти Віктора Литовського залишила в описі під цим відео. Ми переходимо до наших запитань. І от перше запитання таке. Після успішної української операції «Павутина» в Росії деякі російські пабліки стали писати про можливий ядерний удар по Україні. Вікторе, що вам таро кажуть про це?
З точки зору о, ситуації, котра стосується саме обстрілів моментів, я думаю, що так само залишається динаміка в форматі е, загроз, в форматі циклічності, е, без е, тузу жезлів. Якщо ми питаємо про щось таке нове, е, про щось дуже руйнівне, ми очікуємо побачити туз жезлів або туз мечів. Тут випадає більше момент продовження ситуацій, котрі пов'язані з типовим підходом росіян до руйнівних процесів на нашій території. Тобто, ну, загроза стосовно е, Орешника, у нас є карта спирання на попередній досвід по карті дурні, тобто чергова маніпуляція, розкази про те, що ну от зараз ми вже, Росія вже почне е, показувати свою міць, силу наповну. Ну от зараз все, червону лінію Україна перетнула. Е, я думаю, що ми ще не перший і не останній раз почуємо маніпуляції і погрози стосовно Орешнику, але не карти праці, не карти пожинання плодів, не руху в цьому напрямі в нас, виходячи з розкладу, не випадає.
Ес Бе У провела нову унікальну операцію і вразила Кримський, ну тобто Керченський міст, цього разу під водою. Яка доля цієї споруди?
Кримський міст ми дуже багато разів переглядали, і зазвичай в нас випадає конструкція така, що ця конструкція, вона буде зруйнована. Давайте зараз зробимо розклад саме на Кримський міст, що його очікує, яка доля Кримського мосту.
Уточнимо Керченський, бо мені казали, що Кримський – це десь в Московській області чи щось таке, є ще якийсь Кримський міст.
Ну, ми, ми е, кажемо про той самий міст, котрий з'єднує півострів Крим з територією Росії. І в нас випадає цікава карта, карта вежі. Е, карта вежі – це не тільки про руйнівні процеси, це моменти того, що ситуація може кардинальним чином, блискавично е, змінитися. Більше того, воно випадає як карта по карті пожинання плодів. Тобто е, Руйнівні процеси, котрі будуть відбуватися, вони не будуть пов'язані з е, питаннями руйнації від часу. Вони не будуть пов'язані е, з питаннями, пов'язаними з е, тим, наскільки якісно ця споруда будувалася. Вони будуть пов'язані безпосередньо як одна з перемог України в цій війні, як одна з ключових фаз, факторів важливих для подальшого закриття питання, і саме за рахунок е, карти праці. Тобто це пожинання плодів, воно можливо за рахунок того, що ми будемо далі прикладати зусилля для того, щоб про, е, зруйнувати цю споруду, і її доля, вона в будь-якому випадку випадає м- по руйнівним процесам, тобто його не буде.
Зрозуміло.
Глава російської делегації Володимир Мединський заявив, що перед основною зустріччю у Стамбулі розмовляв з міністром оборони України Рустемом Умєровим, який очолює українську переговорну групу. До речі, наша сторона каже, що такого не було. Вікторе, так було чи не було? Ну, тобто їх розмова сам на сам.
Якщо було, то про що говорили?
В мене не випадає комунікаційних карт. Мені випадає карта дурня, карта обхідних шляхів, маніпулятивна карта. Але комунікації, більше того, навіть плану такого не було. Карта зірки випадає в перевернутому стані. Тобто я думаю, що ні. Що комунікації цієї не було. Віч-навіч.
А те, що та сторона таке каже, це для того, щоб...
Воно випадає як маніпулятивний процес, тобто для того, щоб використати якісь важелі впливу, направлені на те, щоб розхитати ситуацію. Взагалі, я не знаю чому, коли ми переглядаємо Умєрова в контексті переговорних процесів, він випадає для росіян як, не знаю, якась невигідна позиція. І якщо Україна, вона напряму каже стосовно того, що делегація Росії, вона є некомпетентною і її треба міняти, виходячи з розкладу, ці маніпуляції, ці вкиди, ці дезінформаційні моменти, котрі Росія буде використовувати, вони пов'язані в тим, з тим, е, не, не з тим, що українська делегація некомпетентна, а те, що вона незручна для російської делегації, і будуть робити якісь маніпулятивні е, дії, е, направлені на розхитування ситуації з метою того, щоб відбулася зміна. Але ці дії, вони випадають в перевернутій перспективі без пожинання плодів, тобто маніпуляції залишаться маніпуляціями і не призведуть ні до яких змін в цих перемовних процесах.
Знаєте, сьогодні спілкувалася з одним знайомим з-за кордону, який працює у певних структурах країни Заходу. І я йому виказала своє обурення, що Трамп обіцяв закінчити війну, але насправді нічого доброго у нас не відбулося в цьому плані. І от що він мені відповів. Трамп спершу хоче розібратися з Іраном, каже він, але щоб зробити все, як він хоче, треба, щоб Путін залишався зайнятим, маючи на увазі війну в Україні, на жаль. Я в нього запитую, то коли Трамп розбереться з Іраном, тоді він дійсно зробить усе, щоб покласти край війні в Україні? Цей мій знайомий відповів так. Вікторе, що ви скажете?
Карта дарування випадає. Карта дарування – недостатня кількість ресурсу, часу і сил, котрі ти е, приділяєш до, для вирішення питання. Е, для того, щоб дібратися з точки А в пункт Б, необхідно встати, піднятися і зробити крок вперед, а не очікувати, поки ситуація сама по собі вирішиться. Перевернута карта праці, вона випадає в контексті того, що недостатня, е, недостатні зусилля ти прикладаєш для того, щоб о, вирішити питання не тільки з Україною і Росією, а й з Іраном. Є певні обмеження, і коли ти дійсно о, почнеш робити якісь активні дії та рухи, або вже час твоєї каденції підійде до кінця, або час твого життя підійде до кінця. Розтягування процесів і перекладування на завтра. Знаєте, не, не, не випадає Трамп як людина, котра вирішує питання, котрі можна вирішити завтра, сьогодні. Вона навпаки нападає, намагається якось відтягти. Але питання в тому, що карта помірності в нас випадає в перевернутому стані. Тобто занадто помірні дії, занадто довге розтягування ситуації, що може призвести до того, що ти втратиш контроль і не зможеш не вплинути на перебіг подій в Україні, при цьому втратиш можливість дійсно вплинути на ситуацію в Ірані, да і в інш... за іншими напрямками також.
Виходячи з розкладу, тут більше не геніальний якийсь хитроумний план, а просте розтягування і небажання вирішувати ситуацію тут та зараз. Хтось інший зробить.
Зрозуміло. А навіщо тоді було обіцяти?
А хто б мене тоді е, обрав би президентом, якщо б я не обіцяв? Або це перший політик, котрий обіцяє, не робить?
Ну, щодо війни в Україні, невже американцям це було так важливо, щоб за нього проголосувати? Отут питання, що через це його обирали?
Ні, там обирали не тільки через це. Вибудовувалися ті конструкції, котрі люди хотіли почути.
Ага.
Нас, коли ми завжди переглядали Трампа як кандидата, ми казали, що час популістів, час тих, хто обіцяє, і при цьому тут дуже цікава складова. Є ситуації, коли ти обіцяєш і ти не впорався з ситуацією, це одна ситуація, ну, один вектор. А є момент того, що ти не дуже сильно стараєшся. Е, Сімка кубків – це момент ілюзії, це момент того, що е, я буду обіцяти колонізацію Марсу, завершення всіх воєн і миру в всьому світі, і що голодні не будуть е, потреба в їжі, і що кожна дитина читати навчиться. І взагалі все, що завгодно, хоч зірочку з неба, але хочу отримати бажане. Занадто велику ставку ти робиш і обіцяєш більше, ніж ти можеш дати. Але ну, не треба робити з цього, як сказати, ексклюзив. У нас є чотириста п'ятдесят людей в Верховній Раді, котрі час від часу змінюються і також використовують цей прийом для отримання бажаного.
З Трампом все тоді ясно.
І останнє питання на сьогодні. Чи відбудуться цього місяця наступні переговори і який їх буде результат?
Е, відбудуться, але це буде в контексті того, що е, будуть невдоволені, е, причому, я думаю, що Сполучені Штати будуть невдоволені, Китай буде невдоволеним е, тим перебігом подій, як відбуваються ці перемовини. І в нас випадає карта ультиматуму, тобто, е, незважаючи на те, що Виходячи з розкладу, у нас ні карти миру, ні карти перспективи в розкладі прями, прямо не випадають, вони випадають в перевернутому, в перевернутій позиції. Результативності від чергового раунду перемовин в нас буде трошечки більше, ніж від другого. А без миру, без домовленості, як активні, активні спроби робити вигляд, що ти дійсно хочеш домовитися, буде робити Росія. І з цього я вам скажу так, що перемовини вони в цьому місяці продовжаться в форматі зустрічі, але ця зустріч, вона буде, м'яко кажучи, не дуже плідною. Або взагалі безплідною. Не, немає, немає карта миру в перевернутому стані. Може продовжуватися розмова і конструкції стосовно, ну тут цікаво, стосовно повернення е, людей з полону, але більше це просто продовження тих наративів, тих конструкцій, тих домовленостей, е, котрі були запущені на даний момент, ніж якась додаткова пропрацьовка, е, тому що у нас спирання на попередній досвід. Плюс-мінус так само, як друга, другого числа відбувалися перемовини, так і пройде наступний раунд перемовин. Але перспектива в розкладі вказує на те, що це може ситуація відбутися найближчі два, півтора-два тижні.
Вікторе, щиро вам вдячна, дякую нашим глядачам. Будь ласка, поставте лайк до цього відео. Всім спокійного вечора, спокійного раночку, спокійного дня. Пока!